Я тут протягом останніх двох тижнів не робила етери, бачу дуже багато різних обурень. І головне, що обурення відбувається з приводу будь-чого. Ну, наприклад, Фелікс Редька взяв інтерв'ю у Дмитрія Гордона для свого проекту «Комік і історик». І всі почали дуже активно обурюватися, обурюватися, як Фелікс Редька міг, тра-та-та. А я хочу сказати, що насправді, ну, е, я, наприклад, активно слідкую за Феліксом. І на відміну від вас, я розумію, чому а, Фелікс це зробив. По-перше, він пояснив це перед відео. А по-друге, ну, ви знаєте, у мене Фелікс викликає симпатію дуже сильно, тому що я слідкую, у нього дуже людська комунікація, і це зараз взагалі не сарказм, взагалі в жодному разі. Мені подобається, як він комунікує зі своєю аудиторією в Телеграмі, і я в Телеграмі поки що на нього підписана. Не знаю, чому в Телеграмі, я там мало кого читаю, але Фелікса рідко читаю, Фелікс Фемелі. І більше того, дуже активно слідкую за темою геморою Фелікса, і е, у нього є такий досвід, він про нього відкрито говорить. І я можу сказати, що у мене теж були проблеми з геморроєм, тому що вагітність передбачає тиск, і, одним словом, це теж дуже важлива проблематична штука. І от я думаю, що насправді Фелікс е, у своїй боротьбі з геморроєм просто дійшов до того, що для того, щоб перемогти його остаточно, геморою треба подивитися в обличчя. Він це не сказав напряму, він це інакше презентував своїй аудиторії. І, ну, а чому би ні? Фелікс показував, в принципі, навіть, навіть продав за п'ятнадцять тисяч гривень фото свого геморроя. От я, до речі, не додумалася. Треба було про це додуматися. Класні ідеї. І я вважаю, що насправді інтерв'ю Фелікса було е, чимось, от, чимось типу антигеморроїдального маніфесту. Але одна річ мені не сподобалася. Про Гордона ми поговоримо окремо, його тези з цього інтерв'ю я розберу не в сьогоднішньому відео, тому що це треба дійсно розбирати окремо. Там дуже все цікаво, і я навіть погоджуюся з Гордоном дуже багато в чому. Але одна річ мені не сподобалася. Давайте послухаємо.
Привіт! Зараз ви подивитеся подкаст про історію розвалу Совєтського Союзу разом з українським журналістом Дмитром Гордоном. Я прекрасно розумію, що ви вже на низькому старті, щоб написати негативний коментар, але перед тим, як ви це зробите, дайте тридцять секунд прокомунікувати і пояснити, чому ми записуємо цей подкаст. По-перше, ми живемо за завітами Вацлава Липинського. Для нас немає хороших чи поганих українців. Ми готові спілкуватися з усіма українцями, хто обрав нашу сторону.
Ну, по-перше, якщо говорити про ми готові спілкуватися зі всіма українцями, хто обрав нашу сторону, то з Гордоном насправді,
Вы гей, спрашивают? Ребята, нет. <laughs> Нет. А надо? <laughs> Вы сразу скажите, надо?
якщо Гордону надо, то він і українець, і патріот, і, в общем, і все таке. Мені не сподобалося формулювання «немає хороших чи поганих українців».
Оце от кліше, воно так зайобує. От реально, дуже сильно. Тому що, якщо ти говориш, що Гордон піздюк і піздун, піздун, піздюк це інше, Гордон піздун, то я не говорю, що Гордон хороший чи поганий українець. Я говорю, що Гордон пиздить. Тому що вот это вот а надо, залежно від того, що йому надо, то він і пиздить. І от піздьож Гордона я, наприклад, нагадаю. Ну так, щоб далеко не ходити, це моя нарізка кінця дві тисячі двадцять першого, початку дві тисячі двадцять другого року.
Владимир Александрович, светлый, чистый парень, в моем понимании. Ну, я думаю, учитывая все, что было до него, ну это-то точно. Ну это ж-то точно, да.
Это новое поколение, совершенно новое. Кирилл Тимошенко. Быстрый ум какой. Какой быстрый ум у парня. По лицу не скажешь. Ну, тинейджер, да, молоденький, борода, там все. Ну, думаешь, не-не, там мозги. Там крутые мозги.
Два с половиной года, ни одной реформы, ничего вообще. Коту под хвост опять.
Человек не только занимается э, строительством дорог. Это важнейшее направление, кстати. Важнейшее. И я смотрю, что дороги делают. Я же езжу по стране, ну и тут, и там. Куда ни поеду, везде делают дороги. И хорошо делают.
Ну почему опять идиотов полно рядом с ним? Он что, не видит?
Мне очень понравилось, что э, с президентом рядом были люди, которые вызывают уважение. Э, умные, э, на своем месте.
Говорят уже все вокруг, что в руководстве Украины агенты России. Называют фамилии Ермака, Демченко, ближайших людей к президенту. Почему ты молчишь? Выйди, скажи, они агенты или не агенты?
Андрей Ермак, глава офиса президента, ну, построил человек работу, понимаете, вокруг него все работает, вокруг президента все работает как часы. А что нужно от главы офиса? Системная работа нужна. То есть э, его недооценивали многие, я в том числе.
После всего он для меня умер, я вам честно говорю. Он для меня умер, нет его больше. Хочу сказать, что я критиковал президента Зеленского в последнее время. По делу, я считаю, за нерешительность. Сегодня я снимаю перед ним шляпу. Я об этом говорю, смотрите. Править Владимиру Зеленскому два с половиной года. Заметьте, я сказал это сейчас. Для меня он закончился, его нет.
Про два з половиною года і править президенту Зеленському Гордон сказав за два місяці до вторгнення повномасштабного, і це було б, в принципі, от ті два з половиною года. А, я не буду нагадувати всю діяльність Гордона перед повномасштабкою. Я просто ще нагадаю вам ще одне відео. І перед цим відео хочу сказати, коли існує критика якихось гравців медійного простору, і ця критика має під собою дуже багато зразків, аналізу, прикладів, в шлейфи піздіжа то в один, то в інший бік, то це не можна звужувати до люди ділять українців на хороших і поганих. Гордона зробили поганим українцем, тому що от Таня Микитенко нехер делать, вона сидить і ділить у себе в рагулях хороших чи поганих. У мене всі рагулі, в тому числі я. Я показую, що він просто пиздить. Причому пиздить, деморалізуючи і зомбуючи курей. Всі роки свого медійного існування. Це не характеристика він поганий чи хороший. Це характеристика він піздун. А тепер дивимося відео. І я гадаю, що це відео теж не передбачає оцінки, хороший він чи поганий українець. Знаєте, той, блядь, той, блядь. Головне знати, наша це, блядь, чи не наша, блядь.
Путин не собирается встречаться. Он встретится для того, чтобы капитуляцию принять. Вот там он встретится. А так зачем Путину встречи? Он сильный, Зеленский слабый. Что Путин будет на этих встречах? Что он будет делать? Зачем ему время терять? Встречаются с равными.
Хорошо разговаривать с Путиным, когда ты Эрдоган, и у тебя за тобой сильная экономика и сильнейшая армия.
Я вам скажу, що щодо економіки я можу навіть погодитися, над цим потрібно працювати. Але у президента Зеленського точно є за плечима сильна українська армія і точно є міжнародні партнери. Ну а щодо армії, я думаю, якби у нас не було сильної армії, то ми б зараз просто з вами в цій студії не розмовляли.
В нас нема сильної армії, в нас її нема.
І такого піздіжа було дуже багато. Україна на грані распада, никому не нужна, она практически развалилась. Я це робила чотири роки, і жодного разу я не стверджувала, що Гордон поганий українець. Я стверджувала дуже багато чого. Можливо, да, можливо, я неправильно підібрала слова. Але тепер я буду ще активніше і старанніше підбирати слова. Тому що, знаєте, я чому про цей кейс говорю зараз так детально? Тому що потім я дивлюся інтерв'ю з Гаріком Корогодським, і там звучить таке.
Що ми робимо не так? Це чвари. Чвари – це м, біч. Біч, є таке слово?
Воно міжнародне.
Нашого суспіль... Да, нашого суспільства. І чвари – це, до речі, у Данте для тих, хто сіяв чвари, останнє коло пекла було.
Угу. Ти маєш на увазі, що між собою?
Тобто ті, хто, ті, хто сіє, да, те, що ми сваримось між собою, те, що ми хтось е, вважає е, когось більшим українцем, меншим українцем, е, те, що ми м, ділимо людей за будь-якою ознакою українців, це розколює суспільство.
Хтось когось вважає більшим українцем, меншим українцем. Так от я можу сказати, що насправді, <laughs> насправді, я навіть можу вгадати тих спікерів в українському просторі, які ці меседжі озвучують. Максим Назаров, Наташа Влащенко, Вадим Карасьов, Вадим Рабінович, Дмитрий Гордон. Можемо продовжувати цей перелік. Якщо ви почуєте десь фразу про те, що є українці, які ділять українців на хороших українців і поганих українців, на більших українців чи менших українців, це все просто замилювання очей, тому що характеристика йде не за критеріями хорошості і поганості. Характеристика йде за критеріями піздіца, які ці люди творять, ну, зокрема, у медійному просторі. Тому що якщо Наташа Влащенко запросила за рік двадцять разів Євгенія Мураєва к себе в Е Т Р для того, чтобы Евгений Мураев рассказал, какая у нас ужасная власть, и как ее надо поменять, и как он придет и объединит всю Украину от Португалии до Японии, то тут же ж не оцінка Наташі Влащенка як хороший или плохой. Це оцінка Наташі Влащенка як русської пропагандистки. І все. І так далі. А коли все це замилюється і затирається до, і зводиться до хороший, плохой, хтось роздає, роздає такі ярлики, таких ярликів ніхто ніколи не роздає. Завжди йде мова про те, що ти робиш отаку от херню. А коли це починають вдягати в інший костюмчик, це стає дуже сумно.